А ти колись задумувався, як відеоігри стали такими, якими ми їх знаємо сьогодні? Від простих піксельних ігор до сучасних реалістичних світів історія відеоігор неймовірно захоплююча. Пориньмо в подорож через час і простір, щоб дізнатися, як розвивалася індустрія відеоігор. У п'ятдесятих роках минулого століття почалася еволюція відеоігор, яка змінила світ розваг. Перші експериментальні ігри з'явилися на великих комп'ютерах, і одна з перших відомих ігор Tennis for Two була створена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році фізиком Вільямом Хігінботем на осцилографі. Ця гра, хоч і мала просту графіку, дала перший смак до того, як може виглядати відеоігра. Наступною важливою віхою стала гра Pong, розроблена Ноланом Бушнелом і його командою в Atari. Випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, Pong стала однією з перших комерційно успішних аркадних ігор, що допомогло популяризувати відеоігри серед широкого загалу. Гра була простою: два гравці контролювали ракетки і намагалися відбити м'яч, подібно до настільного тенісу. Це був справжній прорив у світі розваг. В той же час розробка нових ігор продовжувалася. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році з'явилася гра Space Invaders від Таджіро Накамури, яка стала однією з найвідоміших аркадних ігор свого часу. Space Invaders відзначалася новаторською графікою і ігровим процесом, що надихнуло нове покоління розробників і гравців. вісімдесяті роки стали справжнім золотим віком аркадних ігор. Це був період, коли аркадні зали наповнилися кольоровими ігровими автоматами, і відеоігри стали культурним феноменом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році вийшла гра Pac-Man, розроблена японською компанією Namco. Pac-Man стала іконою не тільки в світі ігор, але й у поп-культурі загалом. Вона була відзначена своєю новаторською концепцією ігрового процесу, який полягав у тому, щоби керувати персонажем, який їсть точки на ігровому полі, уникати привидів і збирати бонуси. Іншою знаковою грою того періоду стала Donkey Kong, яка дебютувала в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Розроблена Nintendo, ця гра вперше представила нам персонажа на ім'я Маріо, який намагався врятувати принцесу від гігантської мавпи Донкі Конга. Донкі Конг стала великим комерційним успіхом і заклала основи для подальших ігор із серії Маріо.
Цей період також відзначався появою таких ігор, як Space Invaders та Galaga, які стали класикою жанру і залишаються популярними навіть сьогодні. Аркадні ігри цього часу забезпечили безліч годин розваг та змагального духу для гравців по всьому світу. У вісімдесятих роках розпочалась нова ера в історії відеоігор – ера домашніх консолей. Поява консолей зробила ігри доступними не тільки в аркадних залах, але й вдома. Однією з перших успішних консолей стала Atari дві тисячі шістсот, випущена в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це була перша консоль, яка дозволяла гравцям змінювати ігри за допомогою картриджів. Atari дві тисячі шістсот відзначалася простими графічними можливостями, але її ігри, такі як Space Invaders і Pac-Man, стали великими хітами. Не менш важливим кроком у розвитку домашніх консолей стала поява Nintendo Entertainment System N E S у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. N E S принесла новий рівень якості ігор і стала домом для таких класичних ігор, як Super Mario Bros. Та The Legend of Zelda. Ця консоль не тільки перевернула уявлення про ігри, але й стала важливим етапом у формуванні індустрії відеоігор. Цей період також ознаменувався появою Sega Master System, яка конкурувала з N E S і мала своїх успішних героїв, таких як Alex Kidd і Sonic the Hedgehog. Важливо зазначити, що домашні консолі розпочали еру, коли ігри стали важливою частиною розваг для сімей та дітей по всьому світу. дев'яності роки стали епохою розквіту П К ігор. Сучасні комп'ютери почали дозволяти розробникам створювати більш складні ігри з високою графічною якістю та глибиною. Однією з знакових ігор цього періоду стала Doom, випущена в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Doom була революційною для свого часу, бо вперше принесла три де-графіку в ігрову індустрію і стала однією з перших ігор в жанрі шутерів від першої особи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році з'явилася Warcraft – стратегічна гра в реальному часі, яка стала популярною завдяки своїй глибині та можливості гри в багатокористувацькому режимі. Warcraft відкрила новий світ стратегії та тактики, ставши основою для подальшого розвитку R T S ігор.
Не можна не згадати про The Sims, яка вийшла в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Гра запропонувала новий підхід до симуляторів життя, дозволяючи гравцям управляти повсякденним життям персонажів і створювати їхні власні історії. The Sims не тільки стала комерційно успішною, але й змінила уявлення про те, якими можуть бути відеоігри. На початку тисячоліття відеоігри стали ще реалістичнішими завдяки розвитку три де графіки. Однією з перших ігор, що використала цей технологічний прорив, була Grand Theft Auto три, випущена в дві тисячі першому році. джі ті ей три не тільки пропонувала відкритий світ, але й дозволяла гравцям вільно досліджувати місто, виконувати місії та взаємодіяти з навколишнім світом. Ще одним важливим кроком у розвитку ігор стали онлайнові ігри. World of Warcraft, запущена в тисяча дев'ятсот п'ятому році, стала символом жанру M M O R P G. Вона дала можливість гравцям з усього світу взаємодіяти один з одним у великому віртуальному світі, що спонукало до створення безлічі гравецьких спільнот та завоювало величезну популярність. Цей період також ознаменувався розширенням ігор на нові платформи, такі як мобільні телефони і портативні консолі. Гравці могли насолоджуватися своїми улюбленими іграми в будь-який час і в будь-якому місці. Сьогодні відеоігри досягли неймовірного рівня реалістичності та інтерактивності. Ігри, такі як Fortnite, The Witcher три та Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, показують, наскільки далеко ми просунулися в створенні відеоігор. Fortnite не тільки популярна завдяки своїй концепції Battle Royale, але й завдяки інтеграції культурних подій і колаборацій з відомими брендами та артистами. Ігри, такі як The Witcher три Wild Hunt, стали прикладом того, як відеоігри можуть мати глибокі сюжетні лінії і багатий відкритий світ. The Witcher три привернула увагу завдяки своїй детально розробленій історії і персонажам. Нарешті, Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, хоч і мала проблеми на старті, продемонструвала нові можливості для ігор у жанрі наукової фантастики, пропонуючи складний світ і захоплюючий геймплей. Сучасні ігри продовжують розвиватися, і ми можемо лише уявити, що чекає на нас у майбутньому.
Відеоігри пройшли довгий шлях від простих пікселів до складних віртуальних світів. Вони стали не лише розвагою, але й важливою частиною сучасної культури. Сьогодні ми можемо насолоджуватися величезними відкритими світами і інтерактивними історіями, а завтрашній день принесе нові інновації. Підписуйтеся на наш канал, щоби дізнатися більше про захоплюючий світ відеоігор і не тільки.